Всім привіт! Сьогодні друге відео, друга частина відео про фентезі. Сьогодні я розбираю одразу три історії. Про що сьогодні говоримо? Трилогія «Змія і голуб», ці порожні обітниці і це безжальне благословення двології. Почнемо з трилогії <laughs> «Любов і голуб». Почнемо з трилогії «Змія і голуб». Перше, чим хочу похвастатись, по-перше, в мене є лист від авторки. To my Ukrainian readers. Приємно. Друге, в мене є такі картинки, які нам показують, про що ця історія. Я скажу так, ця історія, мені <laughs> подобається тут тільки перша книга. Взяла цю книгу в подорож, і я не могла дочекатися повернутися в Київ, щоб продовжити читати. Про що вона тут? Кохання як акт бунту, якщо коротко. Ну, тут класичний троп вороги-коханці, вона відьма, він той, хто цих відьм ліквідує. Світ побудований так, що відьми – це зло, а церква – це добро. І ось Рід, він якби він воїн цієї церкви, а вона відьма. Героям важко тут навіть справа не в тому, не в коханні річ. В цілому ідея книжки про деконструкцію віри, про переосмислення, про, знову ж таки, пошук правди, правдивих відповідей і зняття ось цих масок, шор і розкриття таємниці, да, цієї інституції в цій книзі. Головна думка така: а що, як те, в що ти віриш, брехня? Лу, це головна героїня, вона не свята. Ну, вона така, вона груба, імпульсивна, вона діє з позиції болю, тому що їй весь час треба захищатися, вона волоцюга, вона покинута матір'ю, вона боїться матір, і в неї є подружка. На противагу, наприклад, до Ріда, він самотній. Їй за словом в карман можна не лізти. Вона дуже грубо, вона вміє за себе постояти. І Рід виступає, в них теж дуже повільно починаються стосунки, але далі в двох книжках я б скоротила це все, в принципі, до двох томів, тому що третя книга, ну це вже too much. Я вже читала, мені було взагалі не цікаво. Якщо ми говоримо про головного героя, в нього тут У обидвох героїв тут дуже важкі прийняття протягом всієї книги. Він доходить до думки, що ось ця сила сліпої віри, вона страшніша за ось цю темну магію, яку їм так там нав'язують. Він виходить, він стає проти системи. У нього дуже болісний шлях ось цього розпізнання, ось цього розчарування. Якщо з якогось боку Лу вона там є надії, хоч вона і боїться матері, але вона боїться її через те, що та має велику силу, і теж там є таємниці, є приховані сенси і так далі. Просто в Ріда це прям дуже така болюче усвідомлення. Я ставлю першій книзі 10, а всім іншим я б поставила б 7. Це за 10-бальною шкалою, як я завжди оцінюю. Не вражає. Але тут є класні фінальні думки, які я скажу в кінці відео, коли розповім про всі три. Це безжальне благословення увійшли в топ книг за 25 рік, що я прочитала. Вони більше увійшли в топ, <laughs> тому що вони дуже гарно виглядають. Про це я теж розповідала, саме перше відео на моєму каналі. Якщо володіти магією в більшості фентезі – це привілеї, це влада, то тут це вирок. Вони гарні зовні. Всередині це таке темне, насичене, важке фентезі, де твої дари, твоя магія калічить людей, де ти стаєш небезпечним для своїх близьких, ти відштовхуєш тих же самих людей. Читається ось цей страх за власну силу. Герої дуже складні, в них дуже складні психологічні моменти, дуже багато внутрішніх конфліктів, неприйняття себе, неприйняття своєї сили. І мало того, що неприйняття цієї сили, небажання нею володіти. Вона балансує між контролем, руйнуванням, між тим, щоб прийняти цю силу, обрати себе, але вона боїться себе в цій силі. В назві теж дуже класно ось це благословіння, ти не можеш від нього відмовитись. Безжальне, бо ти не можеш його не прийняти. Дуже люблю, коли в назві є ось такі приховані мотиви, що ти одразу розумієш, який тон історії задається. Ключове питання цих історій – чи можемо ми називати людину сильною? Маємо ми право вимагати від людини бути сильною, якщо ця ж сила її нищить? Тут обидва герої, вони хоч хочуть врятувати світ, але при цьому не втратити себе, не загубитися в цьому всьому. Добре, що вони є один у одного, але теж на їх долю, як героїв, випадає дуже багато випробовувань. І тут магія, вона не хаотична, вона є частиною системи, вона є частиною суспільства. Хочеш приймати цю владу, не хочеш приймати цю магію, але суспільство вже за тебе все вирішило. Як я вже сказала, добре, що вони є один у одного, але Данте тут не притулок. Їх любовна історія, вона напружена. Ось ця межа між тим, щоб бути разом, не зруйнувати один одного, є бажання, є потяги, є почуття, але чи вони не нашкодять один одному? Чи вони вписуються взагалі в загальну картину? Питання перед головною героїнею: хто має вирішувати, ким я маю бути, хто має право казати мені, ким я маю бути? Все має свою ціну, і в другій книзі про це дуже красномовно описано, що магія забирає, про те, що магія виснажує і залишає свої сліди. Не казкова історія, це дуже складна динаміка головних героїв. Тут неможливо відключитися, перемкнутися на кохання, щоб трошки відпочити. Складна їх тенденція, і я ж кажу, книги виглядають прекрасно, але історії всередині темні, історії дуже багато на подумати. Подобається ось це фентезі саме такою реальністю, життєвістю своєю. Тут реально багато психології, тут реально багато того, що відгукується в теперішньому. За це, певно, я і полюбила, можливо, з якогось боку фентезі. В декотрих історіях ти дуже інакше через призму магії дивишся на те, що відбувається зараз, і багато чого розумієш. Ці порожні обітниці теж красуні. Історії про договори, обітниці, не тільки емоційні, не тільки магічні, не тільки любовні. Даються ці клятви без розуміння ціни. Присутні в цих історіях страх, відчай, здебільшого в головній героїні. Мала шукає справедливості, а не героїзму. А попадає в такий заміс, ще ці двоє поряд з нею, кого обрати, ну, <laughs> важко. Таке гучне між рядків, ця зрада весь час і самотність. І тільки довіряєшся, тільки там маєш якісь почуття, і тебе бамс об землю. Вона дуже сильно межує між самопожертвою і самознищенням. А ось ця любовна лінія, любовна історія, кохання, воно, по-перше, тільки все ускладнює, по-друге, робить ще болючішим ці вибори. Тут нема лікування в коханні, або теж, знову ж таки, якогось безпечного емоційного притулку. Історія про дівчинку-людину, і вона опиняється в світі фейрі, в світі магії. Інтриги, кохання, жертви. А вона просто людина.
Ну і мені подобається це фентезі за ось цю людську частину. Вона ненавидить тих фейрі. І вона опиняється в такій ситуації, де їй треба врятувати свою сестру. І, звичайно, що вона зробить заради цього все. Жертвує собою, власною свободою заради неї. І не тільки свободою, ще в цілому якимось психоемоційним станом так само, тому що вона весь час на ось цих емоційних гойдалках, весь час в цих двобоях. Принц Ронан, ну, він мені одразу не сподобався. Він використовує Брі, це було відчутно. Він грає за два двори одразу, світ тіней і світ сонця, і Брі йому потрібно, щоб він став і отримав цей престол в королівстві тіней. Ну, такий мутний, неприємний тіпочок. Він ще й теж плете свої власні інтриги, він намовляє Брі проти того, хто мені подобається. Фін, він красунчик. <laughs> Він її тренує, тренує Брі, він підготовлює Брі. Не скажу, що він з нею чесний, він теж її обманює, і теж її використовує. І вона втратила сестру, і вона хоче її повернути, вона входить в цей магічний контракт з Ронаном, то її дурить, вона покладається на Фіна, Фін її дурить, і кому вірити. І в неї є почуття до Ронана, і є почуття до Фіна, і вона ще вагається ще між цими двома почуттями, між цими двома чоловіками. Мало якоїсь романтичної складової, тут більше такий дуже чіткий шлях головної героїні. В другій книзі стає ще більше персонажів, стає там трошки, я навіть загубилась в якийсь момент. Істина часто не така, якою вона там здається або може здаватися. І ось цей шлях до пошуку цієї істини, і ось ці взаємодії, і Фін стає її союзником в другій книзі і таким потенційно романтичним об'єктом, що прикольно, мені подобається ця історія ось цим саме пошуком головної героїні, в цілому відповідей, як розвивається її постать. Мені, ну, це одне там з небагатьох фентезі, де мене не дуже цікавить кохання, мене просто цікавить головна героїня і як вона виходить з певних, да, там, ситуацій і як розв'язується її історія. What is truly dangerous is not having hope. Надія важлива, і ось це, напевно, те, що тримає ці всі історії, на мою думку, що в них спільного. Історії пов'язані вибором, обиранням для себе. З іншого боку, це те, що ось ця магія, вона так чи інакше травмуюча.
Ці три головні героїні, вони класні чим своєю життєвістю. Вони злі, вони агресивні, вони грубі, суперечливі і втомлені. Це те, що пов'язує ці три історії, ця чесність. Тому що ми живемо в світі, де від нас постійно вимагають бути сильними, виконуємо ролі, де ми мовчимо про болі, де ми намагаємося врятувати всіх, інколи ціною свого, да, ментального блага, приймати важкі вибори задля себе, навіть якщо всі навколо проти, навіть якщо твоя кохана людина проти. Такі життєві історії науки <laughs> з фентезі. Дякую, що подивились. Пишіть, чи ви читали ці історії, чи вам вони відгукуються, не відгукуються, чи ви погоджуєтесь зі мною. Пишіть, буду вас чекати у коментарях. Дякую дуже.